Так, що це у нас?
Два куска вяленого м'яса.
Два куска вяленого м'яса.
Були однакові, різні рецепти просто.
Угу.
Оце по одному, це по другому. Зараз будемо дивитися на срез. Ну, я вже не беру ось о, 01, 012, 24, оце воно було зроблено.
Це початок, да?
Да, це і це. Це в один день вони були. Ну, вже майже місяць пройшов. Майже місяць пройшов. І, ну, будемо пробувати. А що? Що його робити?
Окей.
Зараз вскриємо, подивимося, що там <laughs> внутрі.
Розпаковка.
Ну да, можна і так сказати. Це зріжемо, це знімемо. Це вже воно не треба нам буде. Оце одне і зразу інше. Ну, воно десь уже біля 30% потеряло вологості своєї. Ну, побачимо зараз. Так. Ну, почнемо з цього. Це трошки під пресом було, тому і форма така. Це я пресував, там день-два воно було.
Угу. Зараз виглядає як чорний батон.
<laughs> Так, ну, і спеції. Спеції. Їх трошки, може, й забагато. Ну, вберемо, лишнє вберемо. Так, ну все. Оце таке одне получається.
Угу.
Зараз я це уберу так. Такий кусочок получився.
Угу.
Ну, це другий рецепт.
А чим вони відрізняються?
Це було замочено в растворі, а це в солі солилось.
Угу. Угу.
Тобто, ну, там по-разному воно і промивалось по-разному. Це промивалось вином, це в воді, там, ну, коротше. Таке, воно, різні рецепти, але оце зверху воно приблизно однаково. Я, ну, трусив этим, бо
Угу.
аж воно лишнє хай буде. Так, зараз уберу. От у нас десь отак получилось два кусочка такі. Зараз ми будемо різати і подивимося, що.
Виглядає класно.
Так, ну, давайте я трошки лишнє оце воно може не треба. Ну, тверде.
Ага.
Звенить. <laughs> Звенить. Ну, воно таке і повинно бути.
Дзвони, да.
Так, ну що, будемо різати зараз. Я отак кусочок це я ріжу. Воно плотненько ріжеться.
Угу.
Отакий кусочок.
Угу.
Угу.
Отаке. Ну, на соль попробуємо, потім скажемо. Ну, так, це один і зараз другий попробуємо. Тут трошки.
Зсередини, да?
Трошки, да. Ну, чого? Того, що щоб були прожилки сала. О, бачиш, як воно?
А, ось так виглядає.
Ну, трошки другий рецепт і трошки.
А це ось так виглядає.
Ну, так.
Угу.
Те, те. Але тут, якщо з цієї сторони різати, то теж буде оця прослоєчка сала. Ну, це кінець, я ж кажу.
Угу.
Ну, нічого.
Я понял.
І те, і те з'їмо. Тоненько. Ну, таке на вид, можна ще сказати, презентабельне. Але